Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк Cuktech 15, 100 Вт потужності, 20 тисяч мАч ємності. Його мені на огляд надав підписник Тарас. Недавно був огляд на Cuktech 15 Ultra, це старший брат цієї модельки. Знову ж таки від Тараса. Подивимося, що там по комплектації, ємності та усьому іншому. Кабель Type-C на Type-C метрової довжини та сам павербанк. Прийшов заряджений на 61%. Ще макулатурка присутня. Кабель доволі жорсткий. Розміри 44,5 на 51,9, 50, 152,2 мм. Детальніше розглянемо його. Тут у нас простенький дисплей. Так, а де кнопка? А, кнопка відразу під дисплеєм. Давайте знімемо ось цю наліпку. Бачимо, що окрім відсотків заряду самого павербанка на дисплеї більш нічого не відображається. Cuktech 15, 20 тисяч мАч, ніяких гумових ніжок немає. Ось такий пластик з однієї сторони, з такими насічками цікавими. Виконаний повністю з пластику, металу немає. І зверху у нас USB-A роз'ємчик і два Type-C роз'єма. Один тільки на вихід і один Type-C і вхід, і вихід одночасно. Вага 494 грами. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Apple 5 V Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP, SCP до 20 Вт, Quick Charge 2.0 12 В, 3.0. Type-C номер 1 з комплектним кабелем. Power Delivery 65 Вт, Apple 5 V, Battery Charging. Quick Charge 4.0. Ну, щось не густо з протоколами. Давайте Type-C номер 2. Power Delivery 33 Вт. Quick Charge 4.0. PPS присутній в діапазоні напруг 5 вольт 20 вольт з максимальною силою струму 3 А. Пульсації при потужності 60 Вт складають 72, 58, 70 мВ. З величезним запасом складаємося у норму 2%. Дивимося, чи підтримує цей малюк наскрізну зарядку. Знімаємо з другого Type-C роз'єма 22 Вт, тобто 9 вольт 2,5 А. І під'єднуємося в перший Type-C зарядочкою. Так. Розпочалась зарядка, і при цьому павербанк працює. Тобто наскрізна безшовна зарядка присутня. Від'єднуємось, зникло світло, все працює. Але величезний мінус, що цей порт віддає максимум 9 вольт. І тільки в режимі PPS, який потрібно стригерити FNB 58, можна отримати до 11 вольт. Але так, тільки 9.
Все працює безшовно. Давайте додамо ще одне навантаження в Type-A роз'єм. І тепер перезавантажились. І максимум 5 вольт з Type-C роз'єма і 5 вольт з Type-A роз'єма. Тобто у нас, скоріш за все, два окремих контролера. Один контролер на USB-A і Type-C, і інший на Type-C, який працює і на вхід, і на вихід. Cuktech повністю заряджений, будемо проводити тест ємності. Підключаємося в перший Type-C порт. 20 вольт стригерив тригер. Запускаємо. 60 Вт знімаємо з павербанка.
Закінчився тест ємності потужністю 60 Вт, він тривав 1 годину 11 хвилин. За цей час було віддано 70,2 Вт години ємності, що склало вражаючих 97,5% від заявлених виробником 72 Вт годин.
Подивимося, за скільки часу він зарядиться від 0 до 100%. Підключаємося в Type-C роз'єм.
Рівно за годину Cuktech відновив 75% ємності і протягом 50 наступних хвилин зарядився до 100%, при цьому витративши 90 Вт годин енергії.
До висновків. Хороший павербанк з вражаючим коефіцієнтом корисної дії в 97,5%, наскрізною зарядкою, гарними пульсаціями. Все було би чудово, якби він коштував в районі 40-45 доларів. Але 65 Вт потужності за 69 доларів на момент зйомки – це, на мою думку, дуже і дуже дорого. Конкуренти, такі як, наприклад, Zime, який я оглядав недавно, коштують стільки ж, але віддають 145 Вт потужності, також не мають проблем з перегрівом, з пульсаціями і всім іншим. Тому поки що ні. Якщо ціна опуститься, як я вже сказав, до 40-45 доларів, тому це буде гарний варіант тоді. На даний момент я б його собі не купував. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання в описі відео.